Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні у нас понеділок, початок робочого тижня. Я приїхала на Салтівку е- показувати двокімнатну квартиру, яка знаходиться біля метро Студентська. Я йшла приблизно, приблизно шістнадцять хвилин. Е, Квартира на четвертому поверсі, це шістсот сьомий мікрорайон. Е, Ціна квартири двадцять п'ять тисяч доларів. Пішліть, будемо продавати разом. Так, друзі, я прийшла, хочу показати вам двір. Дуже затишний, дитячий майданчик. І ось наш будинок. Друзі, поки чекаю клієнтку, вам показую перше. Так, ну, почнемо з кімнат. Це кімната номер один. Вона з балконом. Тут ось така ніша. Балкон. Пралка залишається. Кімната номер два. Шафа купе велика. Дуже низька. Так, тут, кстати, гарний паркет. Кімнати окремі. Так. І так. Це у нас коридор. О, дивіться, тут нові труби. Санвузол. Ось такий симпатичний. Біленький. І це у нас кухня. Також світла. За вікнами у нас вже осінь. А, у будинку газ, у квартири також газ. Так, ну ось така чудова квартира. Ціна двадцять п'ять тисяч, площа сорок чотири метри. Четвертий поверх.
Не перемикайтеся, потім моя рубрика «Що кажуть люди». Так, друзі, рубрика «Що кажуть люди» після перегляду квартири. А люди кажуть таке: приходила жіночка, вона шукає квартиру для своєї доньки, донька не змогла прийти, е, працює, от, тому делегувала маму. Е, Мама подивилася квартиру, е, на питання: ну як вам? Відповідь була ніяк. <laughs> Тому я їду далі, не перемикайтеся, буде цікаво. Пока-пока.